На третій рік сімейного життя чоловік вирішив зламати дружині крила, щоб вона не літала постійно в хмарах. Але на його здивування вона все одно продовжувала літати, правда, вже на мітлі. Коли Оленка виходила за Сашка, вона знала, що він дуже економний, а економність, як відомо, це перша ознака багатства. Але вона мало не впала зі стільця, коли на пропозицію відзначити її день народження десь недорого, він відзначив його олівцем у календарі. З історії ми знаємо, що фараони були казково багаті, але оскільки їх скарби знайти не вдалося, то можна припустити, що євреї вийшли з Єгипту все ж таки не з порожніми руками. Марія Іванівна на уроці геометрії малює на дошці кілька точок, а потім, з'єднуючи їх, каже: «Дивіться, діти, спочатку ми точку А з'єднуємо з точкою Б, далі ми з'єднуємо точку Б з точкою С. З точки С ми прямуємо до точки Д, з точки Д ми потрапляємо в точку Е. Точку Е ми з'єднуємо з точкою F, ну і наприкінці ми потрапляємо до точки H». Тут Сашко із задньої парти. «Марія Іванівна, а хіба ми не в точку G потрапляємо?» «Сашко, рано тобі ще про такі точки знати». Петрику, як тобі не соромно? Навіщо ти зґвалтував Галю? Я її не гвалтував, вона сама мені дала. Що означає сама? Галю, розкажи, як це було. Ганна Іванівна, ну посудіть самі. Він пообіцяв, що за секс буде мене зі школи на руках носити, а обіцянку не виконав. То виходить, що він мене зґвалтував.